Розлучення в стилі героїчної такої пригоди розпочинається з заклику. В душі, в голові. Все дістало, варто розірвати шлюб. Другий етап даної героїчної пригоди – це випробування. Знайти адвоката, знайти ресурси, внутрішні, зокрема, знайти кошти на судовий збір, знайти час, ну і так далі. Тобто це випробування грошима, часом, емоціями, внутрішнім діалогом, змаганням із зовнішнім світом, можливо, із іншим із подружжя. Третя складова даної героїчної пригоди під назвою розлучення – це перемога. Коли оця вся судова бюрократія, або, можливо, і не судова, завершилась, і ви кричите «Ура!». Ну і останній етап – це трансформація. Коли для вас стає очевидним, що ви вже зовсім інакші, ніж були у шлюбі. Ви відкриті до нових відносин, ви, можливо, завершили і є певний документ про те, що фінішна пряма вами подолана. Коротше кажучи, ви вже інакші. І вам залишилося зрозуміти, а як же з цим жити далі.